На календарі п'ятниця, 22 серпня. Що сьогодні відбулося у Стрию уже за мить. Для вас працює Микола Бойків. Мої вітання. За тиждень двоє полеглих воїнів. Миколі Штинді було 36 років. Сам він уродженець села Долішнього, проживав у місті Моршині. Мав двоє дітей, молодшому синові всього 5. Загинув старший сержант, заступник командира бойової машини, навідник-оператор 3-го механізованого батальйону військової частини 20 серпня. Під час бою поблизу населеного пункту Георгіївка Луганської області. Завтра було б 3 місяці, як призвався на службу. Ми сумуємо разом з рідними та близькими. На жаль, війна забирає найкращих. Миколу Штинду поховають у рідному селі Долішнє. Поки що тіло краянина не доправили додому. Цим займуться Стрийський військовий комісаріат разом з Моршинською міською радою. Результати досліджень якості питної води погіршуються, втім показники її ще не перевищили граничні норми. Для мешканців вулиці Виговського та району Марцинівки вода є безпечною. Про це повідомив міським службовцям головний санітарний лікар Тарас Рокунець. Відбір проб провели у житловому масиві поруч з місцем, де висипали невідомі досі відходи.
Вона відповідає вимогам Держсанпіну, однак її якісні показники погіршуються. Можливо, це внаслідок атмосферних опадів. Це пов'язати напряму ми не зможемо, але такий факт є. І тому, власне, через це ми ініціювали зібрання цієї комісії.
Вчора наболілу тему обговорювали і в міській раді. Згідно протоколу, влада проситиме власників складів, а це керівництво підприємства «Львівмедсоюз», обгородити територію, на якій закопана невідома речовина. На колишні військові склади на Сколівській не пускати сторонніх. Для цього по периметру мають встановити попереджувальні знаки про наявність невідомих хімічних відходів. Сподіваємося, що ці наміри не залишаться на папері, адже досі на територію міг без перешкод пройти будь-хто.
З метою зменшення збурення суспільної громади, щоби залучити незалежну лабораторію з метою проведення достовірних досліджень і фактично перевірку нашої фактично роботи. Буквально вчора лабораторним центром, Львівським обласним лабораторним центром були в цих точках, моніторингових точках, проведено відбір атмосферного повітря та відібрана вода з джерел децентралізованого водопостачання. Результати цих лабораторних досліджень будуть представлені громадськості, я думаю, порядка десь вівторок-середу. Тобто наша служба все рівно стоїть на сторожі здоров'я населення.
19 серпня українці відзначали Преображення Господнє. У цей день люди у храмах святили овочі та фрукти, а ще зілля, мак і мед. Саме останній продукт в українців викликає асоціації зі Спасом та завершенням літа, тому в цей день своє професійне свято святкують і пасічники. Один з них, відомий на Стрийщині бджоляр Роман Тур, розповів нам сьогодні про особливості цього ремесла. Свою господарку він тримає у селі Розгірче.
Було би, може, і з нього. Він на просушку. Але так поступає товарна пасіка. А пасіка любителя <laughs> поступає трохи інакше. Ну, якийсь час приходить такий, що чоловік чує себе, скажімо, відчуває потребу мати бджоли, спілкуватися з ними, мати пасіку.
Цікавий чоловік Роман Тур, пасічник, філософ. Любить розповідати про бджіл як своїх товаришів.
Коли коло вас добрий товариш і приємна людина, чи ви не стараєтеся, скажімо, а ви, може, навіть і не дуже можете старатися, все одно від нього отримуєте позитив, правда? Так само з бджолами, коли ти маєш коло себе, скажімо, такі трудівниці, такі гарно позитивні енергетики, які виділяють енергетику, яку виділяє пасіка. Хоч не хоче, ти все одно міняєшся. Ти можеш і впиратися навіть трошки. Якщо там, скажімо, якісь клопоти життєйські, чи щось інше тобі не дають можливість, ну, стати спокійнішим, лагіднішим, нормальнішим. От. Але приходиш до пасіки, і все стає на місце.
У чоловіка 15 вуликів, а це майже 650 тисяч комах. Незважаючи на їхню збуджену поведінку до свого господарства, чоловік йде без будь-якої остороги. Запрошує до вуликів і нас. Бджоли відчувають енергетику людини, тому якщо підходити до них без страху та злих намірів, усе буде гаразд, а от різких запахів вони не переносять. Та головне, щоб від людини віяло добротою. Мені вже страшно. Їх багато дуже.
Ні, ні, вони спокійні. То, що вони літають кругом вас, то їхня справа познайомитися, хто ж то прийшов і чи мають благі наміри.
Спокій. Бджільництвом чоловік займається не так давно і робить це не задля власної вигоди.
Зверху не було меду.
Щороку один вулик приносить близько 10 кілограмів меду. Використовує його пан Роман для власних потреб і з задоволенням ділиться нектаром з друзями. Однак зізнається, це швидше духовна потреба.
Бджільництво не є тяжка справа, але вона, так якби, скажімо, не господарка, а більш, для мене воно більше як якесь духовне таке покликання, ну, потреба спілкуватися з бджолами, не справа там меду чи воску.
Ми звикли називати бджіл невгамовними трудівниками. Саме так воно і є, каже пасічник. Живуть вони за військовим принципом. Тут кожен виконує своє завдання. Одні збирають нектар, інші переробляють його на мед, а хтось його охороняє. Пан Роман запевняє, бджоли самі дають собі ради, до вуликів дивиться особисто хіба кілька разів на рік.
Отруту шкіру.
Однак, говорить, бджіл потрібно відчувати і розуміти.
Тих Комах. Ми їх сприймаємо як щось, кажемо, як частину чогось духовного, а не як матеріального. Не дивимося то як на мед чи як на віск, а на якісь сім'ї, які собі самі дають раду.
Продукти, створені бджолами, мед, прополіс, віск, перга, квітковий пилок, личинкове молочко цілющі, лікують будь-які людські недуги. Та перш за все, бджоли – це добра енергетика. Усе, що пов'язане з пасікою, приносить користь людині і не просто лікує, а дає знання, як реалізувати себе.
Лад у вулику дуже гармонійний і все так у вулику поставлено на <laughs> енергетично сильно, що будь-який продукт, який ми навіть з вулика беремо, чи мед, чи віск, чи інші продукти бджільництва, чи навіть рамку. Зараз дехто навіть лікує рамками. Бере рамку з вулика, ставить хворому там на груди чи на якусь частину тіла, і рамка енергетику передає. <laughs> Все, що в вулику є, то насичено тою енергією позитивною.
Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини. Завершився четвертий за ліком престижний турнір на призи футбольного клубу «Скала» серед гравців 1998 року народження. Участь у ньому взяло 6 колективів з усієї України. В четвертий ігровий день підопічні Віталія Авінова здолали Івано-Франківські Прикарпаття. Таким чином, господарі змагань до останнього туру підійшли зі 100% результатом. І от на закуску команди для вболівальників приготували найсмачніше – протистояння між лідерами секстету. Щоб завоювати золоті нагороди, нашим хлопцям слід було не програти львівському УФК. Однак галичани таки добилися свого. Матч завершився на їх користь, а відтак саме колектив зі Львова тріумфував на змаганнях. Малиново-зелені стали другими, ну і бронзу вибороли Карпати. Переможців, призерів і кращих гравців організатори нагородили кубками, медалями і подарунками. У зв'язку з тим, що у Моршині оголошено жалобу за загиблим у зоні АТО, усі концерти до Дня Незалежності скасовані. Тому донечанка Ольга Акулова, яка вчора була у нашій студії, виступить з благодійним концертом у Стрию. Усіх, хто хоче допомогти армії і водночас послухати гарну українську пісню, просимо приходити на третю годину до Народного дому завтра. Усі кошти молода мама вкине у скриньку стрийського штабу. Не залишайтеся байдужі. Приходьте на концерт, вартість квитка всього 20 гривень.
Ключова пісня буде за суботнього концерту – це «Кава і шоколад». От, до речі, їжте їх, вони вам абсолютно на концерті, після концерту в цей день не завадять, бо геть до біса історії про надмірні калорії і жири вуглеводи не завдаватимуть шкоди. Тебе налаштують на добрий лад у зажурі тузі твої старі добрі друзі. Хто? Кава і шоколад, кава і шоколад.
Також у День прапора 23 серпня, себто завтра, на майдані Ринок з 10-ї години відбуватиметься ярмарок можливостей. Майстер-уроки даватимуть спеціалісти художнього училища. Будуть професійні поради щодо енергозбереження, юридичні консультації, рекомендації для тих, хто хоче створити власний громадський проект. Говоритимуть про книги, просвіту, здоров'я, освіту для літніх людей, відпочинок та навіть велотранспорт. Відповіді на запитання та корисні поради даватимуть 9 стрийських громадських організацій.
Агенція регіонального розвитку має спеціалістів і можливість працювати у сфері енергозбереження. Багато людей це питання цікавить. Сформується, припустимо, 10-15 чоловік, і ми їм будемо пояснювати, що ми можемо, який енергоаудит зробити, які роз'яснення дати щодо використання електричної енергії чи газу. Але це вже потім у тій групі, якій це цікавить. І для них ми будемо цю інформацію доносити і як виходити з положення конкретно для них. А якщо це, припустимо, робота з дітьми, то планується, що буде сформовано якісь 10, 15, 20 дітей, які будуть займатися авіамоделюванням, ракетобудуванням. І вже, власне, тих батьків, дітей ми поговоримо з ними, як це має виглядати. Якщо їм це буде цікаво, будемо працювати з дітьми. І так далі, і так далі, і так далі.
У міському будинку культури теж пройде благодійне дійство. Дитячий конкурс краси і таланту «Діти проти війни» стартуватиме о 17-й годині. На цей захід беріть з собою своїх діток, проведете гарно час, а ще внесете свою лепту допомоги українським захисникам. Організатори обіцяють частину грошей віддати саме на потреби українського фронту.
Можливо, хтось скаже, що зараз явно не час для розважальних заходів, але мета нашого заходу дуже благородна. Аби, по-перше, це підтримати тих людей, які служать зараз на Сході, які захищають нашу країну, адже частина коштів буде передана саме на потреби АТО і на потреби тим воякам, які зараз захищають нашу батьківщину. А друга частина, скажімо, така благородна, в тому полягає, що наші діти, тобто найменші українці, хочуть сказати теж своє вагоме слово в тому, що зараз твориться в нашій країні.
У неділю до Стрия приїде мегапопулярний Дзідзьо. О 12-й він візьме участь у відкритті мосту кохання, помальований у синьо-жовті кольори. Пізніше гурт поїде на зустріч з дітьми-сиротами, для яких молодь Стрийщини підготувала шкільні подарунки. Також опівдні від меморіального комплексу відправляться автівки місцевих кунівців. О 15-й у виставковому залі краєзнавчого музею «Верховина» відбудеться відкриття персональної виставки художнього скла стриянина, заслуженого художника України Ярослава Кітеле, а за годину в МБК розпочнеться урочиста академія з нагоди 23-ї річниці від Дня Незалежності України. Таким цей день побачили наші журналісти. Новини ви можете ще раз переглянути на сайті telelan.com.ua, номер телефону редакції 419 93. Бажаю вам у мирі і злагоді відсвяткувати День Незалежності. Побачимось у вівторок.
Малохмарну погоду синоптики прогнозують на завтра без опадів. Температура повітря 11-23 тепла, вітер південно-східний 2 метра за секунду.